Весь всесвіт, що ми бачимо, Бог створив вірою. І в кожного віруючого Він вклав ту саму силу – свою віру. Дізнайтесь, як розвивати і вивільняти її, щоб бачити Його обітницю у своєму житті. Майте віру. Більше 50 років Кенет Коупленд живе вірою і навчає віруючих у всьому світі робити те саме. Жити вірою – це спосіб життя для Божого народу. Це означає бути вільними від страху, відділеними від того, як і що робить цей світ. Віра бере все, що обіцяв Бог – зцілення, процвітання, все, що вам треба, щоб жити переможним життям. Дізнайтесь, як цілеспрямовано користуватись своєю вірою, щоб приймати все, що для вас має Бог. Покладіться на авторитет і силу того, що сказав Бог. Вивільняйте силу віри і живіть життям віри.
Вивільніть потужну силу віри, яка є всередині вас. Ви можете мати віру, яка пересуває гори для всього, що ви робите. Зробіть віру своїм способом життя.
Боже зцілення, Боже здоров'я, Боже процвітання, Боже відновлення. Ви ж не вважаєте, що дьявол не буде намагатися кидати вам виклик? Звісно, він кидатиме цьому виклик. Коли? Сьогодні. Сьогодні. Пригадую, як одного разу Духом Божим я сказав одному чоловікові про те, що він процвітатиме і що в його житті стануться певні речі.
I spoke to a man by the Spirit of the Lord concerning that fact that he would prosper and that there were certain things going to come to pass.
І там були присутні люди, які чули це.
Well, there were people there that heard that.
Тож вони просто вирішили подивитись, що він робитиме з цим.
So they just wanted to see what he was going to do, and what he started to do, they decided they'd just invest in whatever he did.
І коли він почав щось робити, вони вирішили, що будуть вкладати гроші у все, що він робить. Але Господь нічого не казав про те, що вони будуть процвітати.
The Lord didn't say anything about them prospering.
Тож вони просто спантеличили його.
And they got him so fouled up, they got him in debt.
Вони загнали його в борги.
Well, see, the devil is doing everything he can to kill what the Spirit of God had said to him about his prospering.
Розумієте, дьявол робитиме все можливе, щоб знищити те, що Дух Божий сказав йому про його процвітання.
People have more problems, Christian people have more problems over money than they do anything.
У людей, я маю на увазі християн, найбільше проблем саме з фінансами.
Of course they do.
Саме так. У дьявола було багато можливостей діяти саме через фінанси.
The devil's had more opportunities.
Однак це буде час великого процвітання.
But this is going to be a time of great prosperity.
І багато людей виходять з цього важкого періоду.
People coming out of this, we're coming out of this hellhole over here.
І дяка Богу, ми знали, як вірити йому.
A lot of people.
Дяка Богу, ми не мали боргів.
I mean, God, we knew how to believe God.
Дяка Богу, ми твердо стояли і встояли.
Thank God we weren't in debt. Thank God we were standing strong and stood strong.
І дяка Богу за наших партнерів і за вас в цій церкві, слава Богу.
And thank God for our partners and you guys in this church. Glory to God. This ministry came out at the end of 2020 with more money than we had ever.
До кінця 2020 року у цього служіння на банківському рахунку було більше грошей, ніж коли-небудь раніше. І в нас не було жодних боргів.
But we didn't have any debt.
Борг – це вбивця.
Debt is the killer.
Люди потрапляють в біду, коли стається щось несподіване, як COVID-19.
That's what's trouble when something unexpected like a COVID-19 is, particularly when the devil lays a trap.
Особливо, коли дьявол ставить пастки.
You do what's right.
Робіть те, що правильно.
You do it because it's right.
І робіть це, тому що це правильно. І нехай Господь благословить вас, робіть це правильно.
Then bless God, you do it right. You don't do it right the first time, you able to have time to do it again.
Якщо ви не зробите це правильно першого разу, то коли ви матимете можливість, зробіть це знову.
Mark chapter 4, verse 14.
Євангеліє від Марка, 4 розділ, 14 вірш.
Say now,
Скажіть зараз.
the sower soweth the word.
Сіяч сіє слово.
These are they by the wayside where the word is sown.
Посіяне при дорозі означає тих, в кого сіється слово, але коли почують його, то одразу приходить сатана і краде слово, посіяне в їхніх серцях.
But when they have heard, Satan cometh immediately and taketh away the word that was sown in their heart.
Не дозволяйте дьяволу красти слово.
You don't have to let him have it, but he's coming.
Однак він приходитиме. Він приходитиме.
He's coming. So what?
То й що? Хвала Богу!
Praise God.
Боже зцілення.
Divine healing. Matthew
Євангеліє від Матвія
14, when Jesus was coming to Peter's house, he saw his wife's mother laid and sick of a fever.
8:14. Увійшовши в дім Петра, Ісус побачив, що теща його лежала в гарячці.
He touched her hand,
Він торкнувся до її руки, і гарячка залишила її.
and the fever left her. She arose and ministered unto them.
І вона підвелася і служила їм.
When evening was come, they brought unto him many that were possessed with devils, and he cast out spirits with his word and healed all that were sick.
Коли ж настав вечір, привели до нього багато біснуватих, і він словом вигнав духів і зцілив усіх хворих. Хтось сумнівається, що зцілення – це воля Божа.
Anybody have any trouble with it is God's will to heal? Come on.
Ну ж бо.
But there's still people that really have that.
Адже й досі є люди, які сумніваються в цьому.
In all of the ministry of Jesus,
Протягом всього свого служіння Ісус ніколи не згадував волю Божу.
all of the ministry of Jesus, he never mentioned the will of God except he said, I have come to do the will of God.
Він просто казав: «Я прийшов чинити волю Отця. Я прийшов творити волю Божу».
He never said, there's no issue with him.
В нього це не викликало сумніви. Вартимей.
Bartimaeus used to be blind.
Раніше це був сліпий Вартимей. Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?
What would you that I do?
Вартимею, що я можу для тебе зробити? Що я можу сьогодні для тебе зробити? Тобто, можливо, він потребував ще чогось, окрім зору. Що я можу сьогодні для тебе зробити? Господи, щоб я прозрів. Гаразд? По вірі твоїй нехай буде тобі. І одразу ж у прокаженого була та сама проблема. Я знаю, що ти можеш, якщо хочеш. В одному з перекладів Біблії говориться, Ісус відповів: «Звісно, я хочу. Звісно, я хочу». Якщо це було його волею для одного, то це є його волею для всіх. Бо він той самий вчора, сьогодні, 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 сьогодні. Він сьогодні. Це його волею сьогодні. Я сказав, це його воля сьогодні. Амінь. Дякую тобі, Господи. Ви лягаєте спати і думаєте: слава Богу. Так, дякую тобі, Господи. Я хочу подякувати тобі. Хвала тобі, Господи, я дякую тобі. І дьявол каже: ну, ти ж казав, що це станеться сьогодні. Сьогодні ще не закінчилось. Я маю час до опівночі. І це ще не кінець. Я просто ліг спати. І це працюватиме всю ніч, поки я сплю. Вранці я передусім кажу: сьогодні цей день, слава Богу, це він. Так, сьогодні, Грегу, сьогодні цей день. Так. Так, це він. І коли хтось складе на вас руки, ви кажете: ось що я вам скажу. Це станеться. І щойно його рука торкнеться мене, я зцілений. Я зцілений. Д'явол каже: ти щось відчув? Так, я відчуваю себе чудово. Ви стоїте там, у вас нежить, у вас все болить, а ви кажете: я почуваю себе добре. Ну, ти брешеш. Ні, я говорю це вірою. Бо я маю те, що я кажу. Я маю те, що я кажу. Сьогодні. Сьогодні. Сьогодні збулося писання, яке ви чули. Сьогодні. Алілуя! А зараз дозвольте я закінчу те, що почав. Коли ж настав вечір, до нього привели багатьох біснуватих, і він вигнав духів словом і зцілив всіх хворих, щоб сповнилось сказане через пророка Ісаю, який каже: «Він взяв на себе наші недуги і поніс хвороби». Це здійснилося. Я роблю це вранці щодня. Щодня. І перше, що я роблю, Вранці я тренуюсь, але навіть в ті дні, коли я не тренуюсь, я стою в ванній кімнаті перед дзеркалом і кажу:
Stand right there in front of
сьогодні
today,
цей день. Слава Богу!
I want to thank
Я дякую тобі, Господи. Я дякую тобі за те, що ти сказав через пророка Ісаю.
himself bore our sicknesses and
Ісус взяв на себе наші недуги і поніс наші хвороби. І в Писанні сказано «ми», а я кажу «вони».
the scripture says we, I say they. They esteemed him stricken, afflicted, but he was wounded.
Вони вважали, що він був побитий, покараний і мучений Богом.
He was
Але він був мучений за наші гріхи. Він був мучений за наші гріхи, наші з Глорією беззаконня.
bruises.
Покарання за наш мир було на ньому, і ранами його ми зцілились. І там, в домі Петра,
And then healed
він зцілив його тещу. У неї була сильна гарячка.
physician said she had a
І лікар Лука сказав, що в неї була сильна гарячка.
and he
А Ісус заборонив тій гарячці.
talked
Він звернувся до тієї гарячки. Він сказав їй щось. І гарячка одразу відповіла: «Ой, я забираю звідси».
said,
І я скажу вам, як диявол може атакувати ваше мислення, якщо ви не знаєте, що ви робите.
now I tell you, if you don't.
У нас з Глорією був близький контакт з COVID-19, але на мене це не наведеш.
Gloria and I 19, close. The first place, I said it.
Насамперед я кажу наступне.
I
Я вже багато років не хворів на грип. І я ніколи на нього не захворію.
never had. But then I do the other thing.
Водночас я роблю і інші речі.
Of my diet like it ought to be, and my immune system.
Я належно піклуюся про своє тіло. Я правильно харчуюсь, у мене сильна імунна система.
So we got tested.
Тож ми здали тести, і у нас, хвала Богу, на території місії розташована лікарня.
And we had a clinic right here on property. And so
Це було в понеділок вранці. Ми пішли туди, і вони все зробили.
Monday morning, they did the thing.
І та жінка вказала на тестах, що вони мають бути перевірені в першу чергу, бо ввечері в нас було зібрання.
And she put it on high priority because service tonight. And so
Отже, того ранку я поговорив з нею, і вона сказала: «Я вказала на ваших тестах пріоритетний статус, тому результат прийде вчасно».
I talked to her that morning when she said, I put it on high priority.
Я сказав: «Гаразд». Після того, як у мене взяли аналіз, у мене з носом
And once he put that swab up in there, my nose ran just water for a
кілька годин виділялась рідина і трошки паморочилась голова. Пізніше доктор Вітер сказав, що, можливо, мені зачепили щось в носовій пазусі.
few hours. And I kind of felt headed.
And then later,
Тож у мене трохи паморочилась голова.
I probably got a little bit over onto that sinus.
І дьявол сказав: ти заразився. А моя Біблія лежить поруч з ліжком.
And my head the devil.
Тож я відкрив її на 5 розділі перше послання Петра.
Well, I had already Bible laying right next to the bed.
Моя справа – це провести новорічне зібрання. І я буду там.
My care is that and I'm going to be there.
І в ім'я Ісуса я віддаю всю турботу про це Тобі, Господи, бо Ти піклуєшся про мене.
And I throw all that care over on you in the name of Jesus.
І я не торкаюся цього в своїх думках.
Care for me, and I don't touch that with my thought life.
І та жінка сказала, результати мають прийти сьогодні вдень.
And she said,
Тож я напишу вам або зателефоную.
back
Я сказав, гаразд.
afternoon.
А в моїй голові все ще паморочилось.
She said, I'll text you.
І дьявол знову за своє.
And my head,
Я сказав, припини, припини, припини свої жарти.
here he came. I said, you got to be kidding.
Цього не станеться, ти не можеш навести це на мене.
You can't.
Бо в мене більше не було цієї турботи.
And because
Я не торкався цієї турботи в своїх думках.
I don't touch that care.
І я не збирався торкатися цієї турботи.
I'm not going to touch that care.
Я віддав її Богу.
He has it.
Вона в Бога.
Let me show you something.
Поле, дозволь мені дещо показати тобі. Хтось підходить і запитує, брате Коупленд, чи можу я подивитися на ваш годинник?
Now somebody comes up and says, Brother Copeland, can I see your clock? No.
Ні. Бо він не в мене.
I don't have it.
Я не сказав, що я не маю годинника. Я віддав свій годинник Полу.
Paul.
І він той, хто взяв мій годинник.
He's my clock taker. He's my care.
Бог той, хто взяв мої турботи.
Now you see how that back to me?
Бачите, як швидко він його мені повернув.
It's mine.
Тепер він в мене.
<laughs> You see what I'm telling you?
Ви розумієте, про що я кажу? Ви самі забираєте це.
You pick that up. God doesn't have any choice.
Бог не має вибору.
You've just taken it back.
Ви просто забрали це назад.
2 Corinthians chapter 10, verse 3.
Друге послання до Коринтян, 10 розділ, 3 вірш.
For though we walk in the flesh, we do not war after the flesh, for the weapons of our warfare are not carnal, but mighty.
Бо ми, хоча ходимо в тілі, але не за тілом воюємо. Зброя нашої боротьби не тілесна, а сильна.
That's the same word translated power, how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and power.
Те саме слово перекладається як дюнаміс – сила. Як Бог помазав Ісуса з Назарету Духом Святим і силою.
The Greek word dunamis. Dunamis.
Це грецьке слово дюнаміс.
We get our word dynamite from explosive power.
Від нього походить слово динаміт, вибухова сила.
Through God to the pulling down of strongholds, casting down imaginations and everything that exalts itself against the knowledge of God, bringing into captivity every thought.
Сильні Богом на зруйнування твердинь. Ними скидаємо задуми і все, що підноситься та повстає проти пізнання Бога, і полонимо кожну думку.
Every thought.
Кожну думку.
Just shut it down. Oh, you don't put that.
Полоніть їх, замкніть їх.
I don't touch that in my thought life.
Ні, я не торкатимусь цього у своїх думках.
It must be. No, don't touch me with that.
Ні, навіть не підходь до мене з цим.
Don't you know? No.
А хіба ти не знаєш?
Well, it just went on and on.
Ні.
And finally, I called her.
Це тривало і тривало, і нарешті я зателефонував тій жінці.
And she said, aren't you thrilled you can go out and have dinner with Gloria tonight?
І вона сказала: хіба ви не захоплені тим, що можете піти і повечеряти з Глорією сьогодні ввечері?
What?
Я сказав, що? Вона сказала, я надіслала вам повідомлення. Я сказав, я не отримаю від вас ніякого повідомлення. Я подивився свій телефон, там не було жодного повідомлення. Вона сказала, результати прийшли близько 3-ї години.
But see, during that time, the devil just, he just whooped you around.
Але розумієте, протягом всього цього часу дьявол просто дошкуляв мені.
But
Однак я не приймав це, бо це була не моя турбота. Я точно не планував приймати його COVID-19. І зрозумійте мене правильно.
Now, don't misunderstand. I'm not denying
Я не ігнорую це захворювання.
I deny its right to exist in
Я відкидаю його право існувати в моєму тілі.
Amen.
Амінь.
So now,
Отже, 13 розділ
this is
Євангелія від Матвія.
chapter of Matthew. I tell you, this one is,
Кажу вам, це щось просто
there's some that just,
15 вірш. Євангелія від Матвія 13:15.
Krateshmokukletivrat an medketo glestangso krut efrat an kita letakletiso.
Я не минуле, каже Господь. Я не майбутнє. Я зараз.
I'm always in the now.
Я завжди зараз. Я знаю зараз.
The now.
І зараз знає мене.
And the now knows me.
Ви знаєте мене.
You know me. And I know you.
І я знаю вас.
So together we are in the now.
Тому разом ми перебуваємо в зараз.
And every moment of your life, every beat of your heart, I am the now that is working on the inside of you.
І кожна мить вашого життя, кожен удар вашого серця, я зараз, який діє всередині вас.
And if you will trust me and put your future and today in my hands, I will work every minute of every hour, of every day, of every week, of every month, of every year, after year, after year, after year, after year.
І якщо ви покладатиметесь на мене і віддасте сьогодні все своє майбутнє в мої руки, я працюватиму кожну хвилину, кожну годину, кожного дня, кожного тижня, кожного місяця, щороку, з року в рік, з року в рік, з року в рік. І я подбаю про вас, якщо ви не будете зосереджуватися на собі, а будете покладатися на мене.
And I will take care of you if you will not lean to your own understanding, but lean on me, lean on my name, lean on my forever, lean on me, because I'm yours and you're mine.
Покладайтеся на моє ім'я, покладайтеся на мою вічність, покладайтеся на мене, бо я ваш, а ви мої.
I'm your father and you're my very own child, and our future is bright.
Я ваш отець, а ви мої рідні діти, і наше спільне майбутнє є світлим.
I already have a plan.
Я вже маю план. Я знав, що виникне COVID-19.
I knew this COVID-19 was coming. There are people I tried to tell.
Є люди, яким я намагався про це сказати. Є люди, які слухали мене, але вони й гадки не мали, про що я казав їм.
There are people that did listen to me had no idea what I was talking to them about. I am the Lord that healeth thee.
Я Господь, цілитель ваш.
<laughs> Glory to God.
Слава Богу!
Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе!
<clears throat> Praise you, Lord Jesus.
Хвала тобі, Господи!
Now, first thing I want you to look at is the 19th verse.
І перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це 19-й вірш.
When anyone hears the word of the kingdom and understands.
До кожного, хто слухає слово про царство і не розуміє, скажіть слово про царство.
Now, say the word of the kingdom. Now, I don't know whether you
Не знаю, чи ви бачите це.
see if you can my Bible.
Покажіть, будь ласка, мою Біблію ближче.
And I drew a line from word of the kingdom to hear, see, and understand.
Я провів лінію від слова «царство» до слів «чути», «бачити» і «розуміти».
I wanted to see what I'm talking about.
Я хочу, щоб ви збагнули, про що я кажу. Бо того дня, коли я побачив це,
Because the day I saw that, I'm telling you,
кажу вам, це справді допомогло мені.
it really
І я знаю, що це допоможе і вам.
help you. <clears throat> Jesus said, for this people's heart is waxed their ears are dull of hearing, their eyes they have closed.
Ісус сказав, бо затверділо серце народу цього, і вони вухами не чують, і очі свої заплющили.
Now I'm going to add the word kingdom in here.
Тепер я додам сюди слово про царство.
Lest at,
І не,
say it, anytime.
скажіть вголос, будь-якої миті. Джоне, це мало бути сьогодні.
That's got to be today, John. Anytime.
Будь-якої миті.
Anytime.
Будь-якої миті.
Lest at any time they should see the word of the kingdom with their eyes, hear the word of the kingdom with their ears, should understand the word of the kingdom with their heart, and let the word of the kingdom convert them, I'll heal them.
І будь-якої миті не побачать очима слова про царство, і не почують вухами слово про царство, і не зрозуміють серцем слово про царство, і не навернуться завдяки слову про царство, щоб я зцілив їх. Я зцілю їх. Я зцілю їх будь-якої миті, коли вони це зроблять.
I'll heal them anytime they do this.
Будь-якої миті.
Anytime. <laughs> Anytime.
Будь-якої миті.
That's right now.
Це ось тут.
Acts 10:38.
Книга Дій 10:38. Ось це місце писання, що стосується будь-якої миті.
Here's an anytime. Here's a today.
Ось це місце писання, що стосується сьогодні.
Now, this is 10 years after this.
Це відбувалося через 10 років після Дня П'ятидесятниці.
Somebody's talking about the will of God to heal me. Well, is will to heal me?
Хтось запитує про волю Божу на те, щоб зціляти.
You know, Gloria and I, like I said, we didn't know anything.
Чи є воля Божа на те, щоб зцілити мене? Ми з Лорією, як я вже казав, нічого не знали.
And after I went to Oral Roberts University in 67,
І після того, як я в 67-му році вступив до університету Орала Робертса, я познайомився з Т.Л.
I met T.L. Osborn. And T.L., and I miss him.
Осборном. І зараз я дуже скучив за ним.
T.L. couldn't just talk.
Т.Л. не вмів просто спокійно говорити.
T.L. just stayed excited.
Т.Л. завжди був захоплений чимось.
And we were having lunch together.
Якось ми разом обідали, і того дня він сказав мені дві речі.
And he said two things. Kenneth.
Кеннете.
I said, yes, sir.
Я сказав, так, сер.
Would you like to be rich?
Ти хотів би бути багатим?
Well, are you kidding me?
О, ви жартуєте?
Man alive.
Ми були повними банкрутами.
We just broke. We couldn't pay attention.
У нас взагалі не було грошей.
So,
Тому я сказав, звісно.
yeah.
Так.
Find a preacher
Знайди проповідника, якому Бог дав доручення, але йому бракує фінансів, щоб його виконати.
that God has given him assignment. Get in there and help.
Піди й допоможи йому, і Бог зробить тебе багатим. І він також сказав, ти народився вільним.
And he said, you were born free.
Що? Ти народився вільним. Він сказав: дяка Богу. У тебе не було релігії, від якої потрібно було б звільнитися.
Well, we didn't.
Так, у нас її не було.
<laughs>
Ми з Глорією зовсім не знали Писання. Я пам'ятаю, як я сказав Глорії: Глорія, поглянь на це. Матвій, Марко, Лука та Іван розповідають ту саму історію. Ти коли-небудь зауважувала це? Вона якось дивно подивилася на мене і сказала: я читала це.
Yeah, same.
Так, та сама історія.
Aren't you glad?
Хіба ви не раді?
Amen.
Амінь.
I was always audio guy, but she reads.
Мені завжди більше подобалось слухати аудіозаписи. А вона читає.
Since I've learned,
Відтоді, як я навчився користуватися аудіо, а вона просто читала, читала і читала.
she just read and read. My spiritual father in the faith,
Мій духовний батько в вірі Орал Робертс, до того, як він увійшов в служіння зцілення,
went just before into the healing ministry. He told the Lord Jesus, he said, I want a more intimate relationship with
він сказав Господу Ісусу: «Я хочу ближчих стосунків з тобою». І в той час він був мандрівним проповідником.
you. At that time, he was an itinerant preacher.
Вони просто переїжджали з місця на місце, і в них з Евелін навіть не було власного дому.
And they just moved from place to place to place. Stayed with the deacon.
Вони просто зупинялися в діаконів.
<clears throat> And the Lord said, all right, get on your knees and read Matthew, Mark, Luke, 3 times 30 days.
І Господь сказав: «Гаразд, стань на коліна і прочитай Євангеліє від Матвія, Марка, Луки та Івана тричі за 30 днів».
Wow.
Оце так.
So Gloria said, I'm going to do it.
І Глорія сказала: «Я теж це зроблю».
Only she did it Amplified translation.
Але вона читала розширений переклад Біблії. І вона виконала це.
Did it. She came
Після цього вона була наповнена вірою і силою.
out of there so full of faith, power.
А я вчився цьому.
I'm going to school.
Ми слухали брата Хейгена.
We're listening to Brother Hagin.
Я був вдячний Богу за магнітофони на батарейках.
And I mean, I was just thankful to God for battery-operated tape.
І ми слухали його вдень та вночі, вдень та вночі.
And we listened to it night and day.
Я кажу вдень та вночі.
I'm talking about night and day.
Ми вмикали його навіть вночі.
We'd turn it on at night, we still do, but now we don't want to change the tape.
Ми і зараз так робимо. Але тепер нам не потрібно змінювати бобіни.
That tape would go flip, turn it over.
Бобіна, коли плівка закінчувалася, робила ось так: фліп-фліп-фліп.
And we'd get up in the morning, I'd pick that little tape and sit it in the back
Я підводився, переставляв її, а коли ми вранці прокидалися, я брав той маленький магнітофон і ставив його в ванній кімнаті, коли голився.
put it in the seat of the car.
Клав його на сидіння в машині і постійно слухав.
All faith comes by hearing, hearing by the word.
Постійно, постійно слухав. Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
The word.
Тобто постійного слухання Слова живого Бога.
When she said hallelujah.
І дійшло до того, що те, що вона казала, одразу ставалося. Одразу.
Praise.
Хвала Богу!
До брата Коупленда прийшло слово від Господа про божественне зцілення, божественне здоров'я, божественне процвітання і божественне відновлення.
Now, in today's message, he covered the healing ministry of Jesus.
В сьогоднішній проповіді він торкнувся служіння зцілення Ісуса.
See, Jesus came to do the will of God, and he is the same yesterday, today, and forever.
Ісус прийшов, щоб творити волю Божу, і Він вчора, сьогодні, навіки той самий.
That means it is God's will for all to be healed.
Це означає, що це воля Божа, щоб всі були зцілені. Так, але коли?
Yeah, but when? Today.
Сьогодні.
So speak the promises of God concerning your healing and speak them by faith.
Тому проголошуйте Божі обітниці про своє зцілення і кажіть їх вірою.
Say, I have what I say today.
Кажіть, я маю те, що я кажу сьогодні.
Now, to help you live this lifestyle of faith, we want you to order these two resources that Kenneth and Gloria Copeland are giving to you for free.
І для того, щоб допомогти вам жити вірою, ми пропонуємо вам замовити нашу безкоштовну книгу, яка більше допоможе вам дізнатись про те, що Біблія говорить про зцілення.
It's called the Faith Series Package. And you're going to find out what makes faith work, what produces faith in your heart, and where faith will never work.
І ви дізнаєтесь, що змушує віру працювати, що виробляє віру у вашому серці, і де віра ніколи не працюватиме.
You see, the faith in you as a believer is the same creative force that God has in Him.
Віра в нас, віруючих, це та сама творча, збудовуюча сила, яка є у Бозі.
And all the things you're believing for have their substance in faith.
І віра є здійсненням всього того, про що ви вірите. Додаткові матеріали є також на нашому сайті kcm.org.ua.
So be sure to request your free package today on KCM.
Журнал «Переможний голос віруючого» – це безкоштовне щомісячне видання місії Кеннета Коупленда.
The Believer's Voice of Victory magazine is KCM's free monthly publication. Kenneth and Gloria Copeland sow this.
Кеннет і Глорія сіють його.
It's a gift.
Вони сіють його в життя своїх партнерів і друзів і не беруть гроші за підписку на нього.
They give it into the lives of their partners and their friends, and they don't charge anyone for a subscription to it.
І вже більше 50 років журнал «Переможний голос віруючого» несе добру новину Євангелії людям у всьому світі.
And for 47 years, the BVOV magazine has been bringing the good news of the gospel to people around the world. In each edition features teachings by Kenneth and Gloria Copeland, other guest ministers.
В кожному номері публікується вчення Кеннета і Глорії Коупленд, а також інших служителів.
All of it has one purpose, and that's to build your faith, strengthen you spiritually.
Все це робиться з однією метою – збудовувати вашу віру і зміцнювати вас духовно.
So go to kcm.org and request your free subscription to receive your magazine by mail, or read the interactive digital copy online.
Тому ви можете оформити безкоштовну підписку, щоб отримувати цей журнал поштою, або ви можете читати його електронну версію на нашому сайті. Але який би варіант ви не вибрали, не забувайте ділитися цим Словом Божим, яке змінює життя, зі своїми друзями і зі своєю сім'єю.
Whichever one you choose, be sure you share this life-changing word of God with your friends, with your family. Get to them the same truth that got to you and has brought life to you, and it'll do the same thing to them.
Несіть їм ту саму істину, яку дізнались ви, і яка принесла вам життя, і вона принесе їм те саме.
And then join us on this broadcast again tomorrow.
Приєднуйтесь до нас завтра, не пропустіть слово від Господа.
You don't want to miss the word of the Lord.
Дякую за те, що були сьогодні з нами.
Thanks for tuning in today. We'll see you again next time.
До завтра. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Until then, remember that Jesus is Lord.
Разом з журналом «Переможний голос віруючого» несіть слово віри всюди, куди ви йдете. З 1973 року місія Кеннета Коупленда надсилає журнал «Переможний голос віруючого» по всьому світу. Ми досягаємо близько 400 тисяч людей у 202 країнах та територіях на 5 континентах, абсолютно безкоштовно.
У
У кожному журналі є збудовуючі віру статті Кеннета і Глорії Коупленд та інших служителів. Читайте натхненні історії таких людей, як ви, коли вони діляться своїми свідоцтвами. Наш журнал – це потужний інструмент духовного зростання, як для дорослих, так і для дітей. Він досяжний в друкованому та електронному вигляді. Ви можете завантажити його електронну версію на свій мобільний пристрій. І також на сайті нашої місії досяжні інші безкоштовні матеріали. Підписуйтесь на наш безкоштовний щомісячний журнал або завантажуйте його з нашого сайту kcm.org.ua.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.